Добрий день, дітки! Чи любите ви відгадувати загадки? Ось послухайте і назвіть відповідь. Аж тріщить мороз, лютує, сніжна віхола танцює, а ставок у лід закутий. Це зимовий місяць лютий, вірно. У багатьох народів, зокрема й у нас, ще до прийняття християнства останній місяць зими завершував річний цикл. Оскільки лютий вважався завершальним місяцем року, тоді його назва означала очищення, нею й досі користується більшість європейців. Другий місяць року, місяць лютий, прелюдія весни, її заспів, пора сліпучого сонця. Це місяць зимобор, бо лютий бореться із зимою. Вітродуй і завірюховій, через часті вітри і злючі заметілі. Снігосій, сніг сіє та сіє без кінця. Крутень, за часті буревії і поземки, хуртовини та метелиці. Якщо сніг гне гілля, врожай буде рясний. Снігурі туляться до оселі на великий снігопад. Сніг іде лопатий на тривалу негоду і мокречу. Півень хвоста волочить, буде снігопад. А коли голуби воркують, тепло віщують. Вранці сорока стрибає з гілки на гілку на відлигу. Пугач кричить теж на відлигу. Галки збираються під вечір зграями і кричать: буде ясна погода. Підступний і мінливий лютий – найкоротший місяць року. Та й у високосний рік лютий таки на одну добу довше погосподарює у нас. О цій порі шаленіють вітри, сичать морози, і все ж лютневі сніги весною пахнуть. Це місяць хуртовин, частих відлиг, його ще називають сніжень, лютень, крутень, криводоріг, а ще межень, бо він є межою між зимою і весною, та, напевне, найбільш відома назва бокогрій, бо починає пригрівати сонечко. Ніби вже не зима, але ще й не весна. Недарма народ прозвав місяць за нестійкий норов лютим. В цей час найглибше промерзає ґрунт. Спостерігаючи за погодою у лютому, люди складали прикмети про нього.
Зірок багато на небі, на мороз, зорепад вечірній, перед сильним морозом. Візерунки по шибах піднімаються вгору по склу, морози триватимуть, а коли похилилися на відлигу. Місяць хамелеон, гріє і холодить водночас. Сніг іде, мов крупа, чекай на тиждень морозу. В лютому дерева вкриваються пухнастим інеєм на щедру медову взятку. Ще є час у хлібороба відпочити, скласти план на весну, з'їздити в гості до родини, а господині займалися вишиванням, в'язанням чи іншим видом рукоділля. А зараз послухайте приказки місяця. Сонце блищить, а мороз тріщить. В лютому сім погод на дворі. Сіє, віє, крутить, рве, зверху лє, знизу мете. Лютневий сніг весною пахне. Лютий – місяць вітрів і кривих шляхів. Скільки лютий не лютуй, весна прийде все одно. Дякую за увагу. До побачення.